Чи можливо купити нерухомість на Балі за крипту? Так, купити нерухомість за крипту в Індонезії можна, але потрібно дотримуватися певних юридичних і фінансових вимог. Тож, як іноземцю купити нерухомість за криптовалюту в Індонезії? Конвертація криптовалюти в рупії через біржу Indodax або інші платформи. Прямі угоди з криптовалютою в Індонезії заборонені, оскільки криптоактиви не визнаються офіційними платіжними засобами. Тому всі угоди проходять через конвертацію в індонезійську рупію. Тож, як це зробити? Створюєш аккаунт в Indodax або іншій ліцензіоній біржі е, в Індонезії. Проходиш ідентифікацію особи, конвертуєш криптовалюту в рупії, переводиш кошти на свій банківський рахунок в Індонезії. Що стосується податків на конвертацію криптовалюти, на біржі Indodax потрібно заплатити від десяти до двадцяти одного десятого процента П Д В. Загальна податкова ставка приблизно нуль цілих двадцять одна десята - нуль цілих сорок три сотих відсотка від суми продажу криптовалюти. Переходимо до купівлі нерухомості. Як іноземець, ти можеш придбати нерухомість тільки через одну з наступних схем. Перша – Hak Pakai – це право користуватись, доступно для іноземців і оформлюється максимум на вісімдесят років. Відкриття індонезійської компанії, якщо нерухомість купується як інвестиція. Лізинг, long term lease, підписується договір оренди на двадцять п'ять-тридцять років з правом продовження. Що стосується юридичного оформлення, після того, як кошти переведені на банківський рахунок в Індонезії, можна укласти договір купівлі-продажу через нотаріуса. Важливо перевірити, щоб нерухомість відповідала правилам для іноземців Hak Pakai або корпоративна власність через компанію. Підсумок: конвертуєш криптовалюту на Indodax, сплачуєш відсотки нуль цілих двадцять одна відсотка, переводиш гроші на рахунок в Індонезії і користуєшся а, правом власності на вибраній формі. Якщо потрібно, можу допомогти знайти нотаріуса або юриста, який розбирається в угодах з криптовалютою та нерухомістю для іноземців. Ocean Real Estate. Моя команда допоможе тобі.